Житомир знову у скорботі. На щиті до рідного міста повернувся 47-річний герой Сергій Гаврилюк.
Сергій Васильович народився 7 травня 1977 року у місті Житомирі. Навчався у загальноосвітній школі номер 7, нині це ліцей нашого міста. Опісля він здобув фах зварювальника у професійно-технічному училищі номер 6.
Після проходження строкової військової служби та роботи на підприємствах міста Сергій 8 років служив у державній пожежно-рятувальній частині номер 1 Житомира.
Одружився, став батьком двох прекрасних донечок, яких він завжди виховував із любов'ю та турботою. Його щирість, добродушність, відкритість та готовність допомогти залишили теплі спогади у серцях багатьох людей.
Воїн захоплювався спортом, музикою, настільним тенісом та природою. Він мав широкий кругозір та всебічні інтереси.
З перших днів повномасштабного вторгнення він добровільно став на захист України від російських агресорів в одному з підрозділів Збройних сил України. Він брав участь у визволенні Херсона, захищав рідну землю на найважчих напрямках лінії зіткнення з ворогом.
За мужні та самовіддані дії воїна відзначили медаллю «Ветеран війни», учасник бойових дій. Також він отримав численні подяки від командування.
Та 11 січня 2025 року під час виконання бойового завдання і захисту батьківщини він отримав важке поранення, після якого, на жаль, не зміг оговтатись. 25 січня смерть вирвала воїна із лав захисників. Серце його зупинилося.
У вічній скорботі у Сергія залишились його рідні, донечки, близькі та вірні побратими, світла пам'ять та вічна слава герою.